Субсидія в Україні і надалі призначатиметься, якщо витрати сім'ї на комунальні послуги перевищують п'ятнадцять відсотків сукупного доходу. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів. Після скасування карантину цей показник мав зрости до двадцяти відсотків. Власне, про деталі цього нововведення будемо спілкуватися з Оленою Охріменко, директоркою Департаменту пенсійного забезпечення, страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Пенсійного фонду України. Пані Олено, вітаю вас в ефірі марафону «Єдині новини». Отож, розкажіть, будь ласка, що на практиці означатиме для отримувачів субсидій е, таке рішення Кабміну?
Доброго дня. Дійсно, рішення є досить позитивним, оскільки до початку карантину обов'язкова базова норма плати послуг складала двадцять відсотків від середнього сукупного доходу домогосподарства. І починаючи з введенням дії карантину, коли розпочався карантин в Україні, було змінено таку базову норму до п'ятнадцяти відсотків. І вже починаючи з серпня місяця, оскільки норма передбачала, що місяць після закінчення карантину переглядається саме відсоток базової норми і встановлюється двадцять відсотків. Це якби ми все ж таки не було прийнято постанову шістсот п'ятдесят першу, і ми перейшли б на базовий відсоток двадцять відсотків, то, звичайно, розмір субсидій наших отримувачів сьогодні ті, які отримують люди субсидії, ті, які будуть отримувати і на зимовий період, він би зменшився. І частина людей, які отримують субсидії, могли б залишитися без субсидій, оскільки було б збільшена базова норма. Сьогодні є постанова Кабінету Міністрів України шістсот п'ятдесят перша, яка продовжила дію постанови і дія, вірніше не дію постанови, а дію базового відсотка на рівні п'ятнадцять відсотків до закінчення воєнного стану і місяць поспіль після закінчення воєнного стану.
Ну і традиційно, чи потрібно людям якось контролювати, чи не змінилася у них виплата субсидій, чи це все відбувається і надалі автоматично?
Воно автоматично, оскільки розмір субсидій не переглядатиметься, а залишиться той, який був, який, скажімо, є на сьогодні. Але я хочу зазначити, що всі ми знаємо, що починаючи з, з травня місяця в нас збільшилась, з червня місяця, вибачте, збільшилась це плата за електроенергію. І я також хочу наголосити, що за перерахунком розміру ні житлової субсидії, ні пільги нашим людям звертатись до органів пенсійного фонду не потрібно. Такий перерахунок ми провели самостійно в автоматизованому режимі. І перераховані розміри з урахуванням вже нового тарифу на оплату електропостачання почнуть отримувати, вже розпочали отримувати, оскільки ми вже виплатні документи передали на виплатні об'єкти, вже розпочинається виплата пільги, субсидій вже з урахуванням нових тарифів на електроенергію.
Так.
Тобто ніхто не має звертатися, ми робимо це автоматично.
Пані Олено, зростають не лише ціни на електроенергію, але й, що є позитивним, позитивним фактором, зокрема пенсії. Наприклад, навіть з першого липня підвищено пенсії деяким категоріям. Якщо ось ця підвищена пенсія впливає на цей відсоток, якщо вона перебуває на межі, люди ж можуть і втратити цю субсидію. Чи будуть вони про це повідомлені?
Але не втратять субсидію, оскільки субсидії, при визначенні субсидії взявся дохід за попередній період, а підвищення пенсії йде вже з першого липня, і пенсії підвищуються не всім, а проіндексовані сьогодні у нас з першого липня пенсії людям, які отримують пенсію за законом про державну службу, про наукову, науково-технічну діяльність і про статус народного депутата. Тобто це ці пенсії, які не переглядалися з дві тисячі сімнадцятого року, вони зараз наразі проіндексовані, і таких людей в нас небагато. Хто отримає підвищений розмір пенсії, їх близько двадцяти тисяч.
І тоді нагадайте, з якого періоду вже будуть вони враховуватися, ці пенсії, які люди отримали підвищені з першого числа.
З першого жовтня, коли ми будемо проводити нарахування вже пільг субсидій на е, зимовий період, на опалювальний період, тоді вже врахуємо доход за е, починаючи з першого липня. І там вже буде врахована пенсія за липень місяць.
Знову ж таки, деякі люди отримували субсидії на опалення. Зараз опалення відсутнє, витрати на опалення. Скажімо, чи є різниця в субсидіях влітку і взимку?
Звичайно, є, оскільки вже з п'ятнадцятого квітня оплата житлово-комунальної житлової субсидії не призначається на опалення, починаючи з першого квітня, і саме на суму, на яку була компенсація на опалення, розмір субсидії зменшився.
Зрозуміло. Дякую, пані Олено, за роз'яснення. Говорили про важливе рішення уряду залишити п'ятнадцятивідсоткову ставку облікову для визначення субсидій до кінця війни і місяць, місяць після її завершення. З нами наживо була Олена Охріменко, директорка, директорка Департаменту пенсійного забезпечення, страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Пенсійного фонду України.